Друзі, усім привіт! Я дуже давно, десь місяць не знімав випуски, і ось новий випуск. Тому що у нас у нашій улюбленій грі F C Mobile двадцять п'ять вийшла нова подія. А точніше La Liga, тобто чемпіонат Іспанії. Е, Ви ставте, друзі, вподобайку та підписуйтесь на канал, а я починаю. Е, Ну, давайте починаємо з події, о, там, де треба грати. Ось вона закінчується через вісімдесят чотири дні. Ну, це, на- а, це, напевно, коли закінчиться весь чемпіонат Іспанії. Так, тут цей, тут стадіони усілякі є. Мені здається, в минулій F C Mobile двадцять чотири я грав вже тоді, не було, та, не було цього. Ось, ну і давайте дивитися. Ось тут є усілякі стадіони. Е, а, е, ось всякі, усіляких цих, і ще тут е, м, команд Ла Ліги. Ще тут е, є, е, кожен день квести, щоденні квести. Во, е, тут м, можна, тут ще можна за п'ятдесят жетончиків обмінювати. Ось, ну і, наприклад, якщо ми нажмемо на Реал Мадрид, м, давайте пограємо. Це проти Реал Мадриду. До речі, друзі, я думаю, ви не знали, в мене вже сто сьомий рейтинг команди. Е, може, скоро навіть буде, може, сто вісім, е, якщо я ще воротаря або лівого захисника. Ось, друзі, бачите, моя команда, тут Вірца. Ось, давайте зараз почекайте. Я тут Вірца, Мартінеса е, поміняв. Ну, а там Тюрам і Кундеїв я вже зн- я знімав, як я це робив. Ну, ось, давайте Мартінес. Ось, ем, ну, мені, чесно, е, Вірц сподобався у цілому. Е, я його, мені здається, да, я його вибив у події Тоті, там за три дні до кінця. Ось не у цьому, не, не у паці, там, е, які кожен день відкривати, ну, в магазині, а у- у події, там е, колись там граєш і тобі дають нагороди. І от там от я е, отримав Вірца цього. От мені дуже сподобалось. І, друзі, до речі, от е, на т- оці, у цьому поді- у цій події, яка зараз йде, ну не Ла Ліга, а там якась інша, я забув, як вона називається. Ой, <laughs> що це за парашутик. Е, і я там е, відкрив за три тисячі, це перший день існування цієї події, ну, ці всі мобайл. Е, я відкрив набор за три тисячі самоцвітів і вибив там сто шостого воротаря Маца Сельса з Ноттінгема Фореста. Ось я, ну, його, його знаю дру- багато, тому що я дивлюсь Прем'єр-лігу, ну і Ноттінгем Форест — це команда, яка зараз посідає третє місце в чемпіонаті Англії, тому... Ой! Як я не забив! І тому мені цікаво дивитись за цим воротарем. І давайте подивимось повтор. Просто тут офсайд, але як Дуглас Луїс не забив? Попав у поперечку.
Це, друзі, залишається питанням. Давайте я пограю за, за Мартінеса, я вже навіть гол забив, якщо я не помиляюсь. От за Вірца, давайте. Вірц, передача, Мартінес тут виграє. Давайте. Опа! Куртуа поклали! Подивіться, друзі, на це. Просто одним рухом Куртуа поклали, ну і повністю пусті ворота. Тут же бий, бий куди захочеш. Ось зараз я з м'ячем Вірц. І давайте ось таку от перед... Ну куди? Куди? Але все одно виграй, Куртуа. Ну, ось що мені не подобається у Вірці, єдине тільки. Це, напевно, відбір м'яча, ну такий собі, мені здається, як для центральної. От мій Бергкамп, от сто п'ятий, от і то краще відбирав. А так, прикольно. До речі, друзі, у F C Mobile не так давно вийшло таке, що е, можна е, легко добави, додатися у друзі, тому хто хоче, пишіть мені свій нікнейм, я можу вам е, зробити запрос, е, і ми можемо раз, разом пограти. Ось, і зараз я вже забив за Вірца. Ну, а сама сильна сторона Вірца, що у грі, що у, е, що у, всі, що у реальному житті, я думаю, ви знаєте і чули про цього футболіста. Ой, що я зробив? Це, е, звісно ж, дриблінг. Це реально, ну, його називають майбутнім воло... німецьким володарем золотого м'яча, і не просто кажуть. Тому що він, ну, дриблінг в нього. Оце в нього, мені здається, на, на даний момент у Бундеслізі, тобто чемпіонаті Герма Німеччини, є найкра... два найкращі дріблери, це Джамал Мусіала з Баварії, я думаю, ви теж його знаєте, ну теж, напевно, все-таки краще Вірца. Він, ну, Вірц більше схожий на Месі. Ось за дриблінгом, а от, ну і позиція в нього така, ну, Мусіала теж така ж позиція. А Мусіала більш схожий на Роналдіньо, оці от фінти, перебросики. От у матчі з Баварією він так перекинув просто, як Роналдіньо колись. Ось, і нам, я, друзі, тут прийшов, і нам дали сто жетончиків. Ну, давайте поки що не будемо їх е, цей і витрачати, і зайдемо, пограємо ще проти Осасуни. І, друзі, заходимо у іншу главу, е, і давайте дивитися, в нас тут є чемпіон. А, і тут треба голосувати за свою команду. Чемпіон.
М, Ну, друзі, ну, звісно, не Атлетико Більбао. Я зараз просто ставлю Барселону. Ні, ну Атлетико, ні. Я ставлю свою улюблену команду. Віска Барса. Щось треба буде помотати трішки. Я думаю, Р- Атлетико займе б- друге місце, а Реал третє. Але, ну, ну, я думаю, все-таки так, тому що Реал там зараз на третьому. О, все. Все, чемпіон Барселона. Е, давайте друге місце. Е, це в нас ем, яка команда буде? Атлетико Більбао? Ні, звісно. Я думаю, Атлетико Мадрид. Да. Приймаємо. І третє місце Реал Мадрид. Тут ще можна пограти матчі, які будуть м, у найближчим часу. О, скоро буде Атлетико Мадрид Барселона. Я думаю, це буде запекла битва дуже. Друзі, ну і я, звісно, виберу Барселону. Давайте поки що на максимальний рівень. Виберемо собі. Ну, воротар, звісно, тут е, Щенсний. Ой, Терштеген? А, ну ладно. Щось Щенсного тут немає. Ініго Мартінес тут, напевно, поставимо все-таки ось сюди, замість Кубарсі. Кубарсі, ви... вибачай. І, друзі, під кінцівку матчу на вісімдесят восьмій хвилині мене жали, але я все-таки вибіг у контратаку, і Френкі де Йонг забиває. І зараз просто треба посидіти в обороні, як е, ї, свої атл, е, зброю Атлетико Мадрид, просто їх е, цей автобусом. Так, опа, забрали все. Тут ще й фол з боку Атлетико. І все, давайте вибіжимо в атаку. Заб'ємо для впевненості другий. Ну, і все. Забирають у нас м'яч, і ми перемагаємо мінімально. І, друзі, якщо тут, тут ці ключові матчі грати, потім нам будуть давати усілякі картки гравців. Ось, а давайте подивимося, які є гравці Барселони. Отут тут. Е, щось, щось взагалі немає. Ми потім ще подивимось. Ось тут можна грати, тут Маскерано потім три дадуть. І давайте перейдемо у останню главу Зал слави Ла Ліга. Е, ну, тут це хто в нас? Це Фернандо Хіру, центральний захисник, потім Маріентес, потім Дієго Форлан. Тут можна буде грати, а потім обмінювати, переходити до обміну і обмінювати їх за своїх гравців якихось на них. Ну, давайте зіграємо один матч.
І, друзі, давайте відкриємо оцей от пак е, у магазині за три тисячі. Тут нам можуть. А, це, це не той. Давайте відкриємо Ла Ліги. Оце от за три тисячі. Подивимось, то нам тут можуть випасти і Хаві, легенда Барселони, і Касільяс, легенда Реал. Ну, я б хотів собі Касільяса, Модрі, ну, Модріча, Рафінью, Педрі, ну, всіх, всіх хотів би. Давайте відкривати. Не буду нічого казати перед цим. Ось, і відкриваємо, друзі. Давайте, хто в нас? Так, давайте Іспанія, давайте Барселону. Лівий півзахисник Жирона, хто це? Гутєреш який? А, Брайан Хіль сто перший, ну таке собі. Давайте відкриємо ще е, пак е, оцей от е, просто, оцей от е, ежедневний комплект B. Оце от, е, оця от подія. Тут може Чех випасти, Вокер. Ось, ну давайте його ще відкриємо. Е, так. Це яка країна? Це, я забув вже, центральний опорний півзахисник, Тоттенхем. Я знаю, хто це, да. Бісума сто третій, але він мені не по позиції, ось в чому проблема. Так, і давайте, друзі, подивимось, хто, які гравці є у цій події. Ну, я хочу всі подивитися. Давайте, може, мені когось прикупити собі. Ось La Liga двадцять п'ять. Шукаємо. Ну, в мене тільки де п'ятсот мільйонів. Ось. Ну, ну є. Давайте порахуємо, кого більше. Ну, взагалі, якщо з легендами. Один у Реала, один у Атлетіко, два, три у Барселони, два, е, два у Реала, два у Атлетіко, е, ну, три у Реала, далі е, три, чотири у Реала. Все-таки більше у Реала, але нічого. І, друзі, на цьому я буду закінчувати. Всім до зустрічі.